Маніпуляція під назвою соціальний дарвінізм або така природа. Що я маю на увазі? Ну, до прикладу, коли пояснюють, що собаки кусаються, то апелюють до того, що всі собаки є тваринами, а значить, всі собаки кусаються. Коли говорять про певну людину, що вона має якісь там характеристики, наприклад, чоловіки там лаються, матюкаються чи якимось там чином себе ведуть, то хтось може це пояснювати, ну, така чоловіча природа, з цим нічого не зробиш. Або така жіноча природа, або така дитяча природа, або такі, до прикладу, судді, або, до прикладу, такі політики, такі там поліцейські, такі продавці, такі покупці. Повторюсь, прийом маніпулятивний називається соціальний дарвінізм. Ну, така от природа, розумієте, цього закону, цієї маніпуляції. Така природа нашого спілкування. Ну, так от є. Це так задумано світом. Так потрібно природі, можливо, навіть Богу. Можливо, чомусь такому, що ми не усвідомлюємо, однак це правильно. І ми з вами не можемо робити висновку про те, що вірно, а що ні, бо природа знає краще за нас. Природа сама знає, як розвиватися тій чи іншій людині, які у неї повинні бути цінності. Суть, я думаю, ви вловили. Тому, якщо у вас є ще якісь запитання, міркування, побажання, то пишіть їх у коментарі до цього відео і будемо з вами вести діалог. І до зустрічі у новому відео.